Дата двадцять третє лютого визначна для кожного представника сильної статі, щоправда, її офіційна назва часто змінювалась. Спочатку це був День Червоної армії, потім День Радянської армії і військово-морського флоту, а згодом День захисника вітчизни. Тому зараз кожен з чоловічої братії свято сприймає по-своєму.
Большой праздник. Я сам военный человек, всегда этот праздник отмечаю. Потому что для меня это самый святой праздник. И, и День мужчины, что там говорить.
Для мене це просто велике свято, свято чоловіче, по-перше, ну, не знаю. Дуже приємно, що таке взагалі існує.
двадцать третье лютого для меня лично очень большой праздник. И не только, видимо, для меня, а для всего трудового народа. Те, кто <clears throat> чтят память наших дедов, отцов, и в том числе мы, прошли большой боевой путь.
Що ж таке День захисника вітчизни? На це питання навіть очільники області та міста мають різні думки. Для голови облдержадміністрації це синонім мужності, а для мера Вінниці – це патріотизм.
Особисто для мене це спогади про радянську армію, де я служив строкову службу. І це були кращі роки мого життя. Я вважаю, що кожна молода людина повинна пройти через армію, через наше військо. І не декілька там місяців чи неділь, а не менше як два роки. Тоді ми збережемо і здоров'я молодих людей, і вони будуть мати відповідну закалку, і свідомість у них буде зовсім інша відношення до держави і до е, Збройних сил, зокрема.
Я от не пройшов е, військової служби, але разом з тим, я думаю, що от сьогоднішнє свято, День захисника Вітчизни, воно не тільки повинно бути пов'язано з військовими, а я думаю, зі всіма людьми, хто насправді внутрішні, патріотично сповідує принципи розбудови нашої держави і захисту її інтересів. Оце є принципово важливим. Тому я сьогодні вважаю, що це справа абсолютно і чи свято абсолютно всіх, хто вважає себе справжньо патріотичною людиною, людиною, яка любить свою вітчизну.
В історії двадцять третє лютого визначено днем наймогутнішої радянської армії. Потрапити до її лав було честю для юнака. Натомість сьогодні молодь до армії не надто квапиться.
В першу чергу для наших чоловіків це все ж таки День радянської армії і воєнно-морського флоту, так як більшість наших ветеранів, більшість наших чоловіків служили в радянській армії. І це була сама могутня, як ти казав, армія. І ми виграли таку війну з нашою армією.
Попри те, що двадцять третього лютого кожен чоловік відзначає своє свято, для жінок це день, аби вкотре подякувати за сильне плече та захист вітчизни, дому чи сім'ї. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.